Молодший сержант Вікторія Марій. Я навчаюся на другому курсі військового факультету міжнародних відносин та права на спеціальність міжнародні відносини у воєнній сфері. Е, В мене тут навчався брат. Е, За його досвідом я спостерігала і вирішила вступати саме сюди. В десятому класі особливо я зацікавилася вступом і вже продовжила підготовку саме сюди. Найбільшим моїм досягненням в житті я вважаю те, що я двохразовий чемпіон України з волейболу. Це забрало велику кількість мого життя насправді. Було багато позитивних емоцій, та також я вважаю найбільшим досягненням те, що я вступила саме сюди. В інституті я вважаю своїм найбільшим досягненням те, що я стала найкращим курсантом другого курсу свого факультету та всього інституту. Також прийшлось вкладати дуже багато для цього, поставивши собі певну планку, її потрібно притримуватись та перевершувати. Перешкоди насправді це свої моральні якісь принципи, тому що в військовому інституті ти змінюєшся, ти ростеш, досягаєш багато всього, і найбільше це, напевно, моральні якісь свої проблеми. Е, Мене надихає насправді мій брат, тому що він досяг також багато в своєму житті і розвивається з кожним днем все більше. Я хочу бути, можливо, кращою навіть за нього, бо він є для мене просто прикладом. В мене така фраза, те, що через не можу, тому що тут е, в цьому інституті дуже багато потрібно переступати через себе, старатися робити щось через силу, навіть якщо в тебе якісь свої переконання, і ти думаєш, що я не зможу це зробити, в мене не вийде, потрібно це робити, і ти всього досягнеш. Насправді фізична підготовка, дуже багато тут потрібно вкладати саме в це, також бути готовими до будь-яких розвитків подій, тому що справді ти не знаєш, що може відбутися з тобою завтра, тому просто морально готуватися до різних розвитків.